Виконуємо номер 509 із підручника «Геометрія 7» та номер 40.16 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Знайдіть гострі кути прямокутного трикутника, якщо завдання перше, один з них у 4 рази більший за другий. Друге, один з них на 16 градусів менший від другого. І третє, їхні градусні міри відносяться як 5 до 4. Приступаємо до виконання. Я записала коротку умову і зробила малюнок до кожної задачі. Перша задача у нас дано трикутник АБЦ, кут С 90 градусів і кут А у 4 рази більший за кут Б. Потрібно знайти градусні міри кутів А і Б. Розв'яжемо задачу з допомогою рівняння. Позначимо менший з кутів, у нашому випадку це кут Б, змінною х. Нехай кут Б х градусів. Тоді кут А у 4 рази більше, це буде 4х градусів. Враховуючи те, що сума гострих кутів прямокутного трикутника 90 градусів, складаємо рівняння. Враховуючи, що сума гострих кутів прямокутного трикутника 90 градусів, маємо рівняння. І наше рівняння х додати 4х дорівнює 90. Зводимо подібні доданки, маємо 5х дорівнює 90 і ділимо на 5. Отримаємо 18. Отже, кут Б дорівнює 18 градусів, тоді кут А 4 помножити на 18, отримаємо 72 градуси. І записуємо відповідь. 72 градуси і 18 градусів. Переходимо до другої задачі. У другій задачі у нас відомо, що кут А на 16 градусів менший за кут Б. І також потрібно знайти градусні міри кутів А і Б. Позначимо тепер менший з кутів, у нас кут А змінною х.
Нехай кут А х градусів. Тоді кут Б, якщо А на 16 градусів менше за Б, то Б на 16 градусів більше за А. 16 додати х градусів. Враховуючи, що сума гострих кутів прямокутного трикутника 90 градусів, маємо рівняння. У нас х додати 16 додати х дорівнює 90. Зводимо подібні доданки, х додати х буде 2х, а 16 перенесемо у праву частину, змінивши знак на протилежне. Отримаємо 2х дорівнює 74. І тоді, щоб знайти х, потрібно 74 поділити на 2. Отримаємо 37. Отже, кут А дорівнює 37 градусів. Тоді кут Б 37 додати 16, отримаємо 53 градуси. І записуємо відповідь. 37 градусів і 53 градуси. І задача третя. У нас тепер відношення кутів А і Б як 5 до 4. Позначимо через х одну частину. Нехай х градусів одна частина. Тоді кут А дорівнює 5х градусів, а кут Б 4х градуси. Враховуючи, що сума гострих кутів прямокутного трикутника 90 градусів, маємо рівняння.
І наше рівняння 5х додати 4х дорівнює 90. Зводимо подібні доданки, отримаємо 9х дорівнює 90 і тепер поділимо на 9. Отримаємо 10. Отже, 10 градусів одна частина, тоді кут А дорівнює 5 помножити на 10, це буде 50 градусів, а кут Б 4 помножити на 10, це 40 градусів. І записуємо відповідь. 50 градусів і 40 градусів. Номер 509 із підручника «Геометрія 7» та номер 40.16 із підручника «Математика 7» виконано.